Післяпологові виділення або лохії, що це таке і чому вони взагалі виникають? Давайте розпочнемо спочатку. Після того, як народжується малюк, слідом народжується плацента. Звісно ж, плацента, народжуючись, відривається від матки, залишаючи безліч, просто сотнями тисяч оголених відкритих кровоносних судин. І вони кровоточать, вони маленькі, але вони кров'ять. Для того, щоб жінка не стекла від крові, не померла, матка повинна скорочуватися і передавлювати ось ці судини. Вона, ну як, наприклад, ми порізали палець, якщо ми зажали, перестає кровити, так, кровотеча зупиняється. Так само і з маткою. Вона, скорочуючись, зупиняє кровотечу. Всі ці залишки, кровотеча, слиз, тканини виходять, це є післяпологові виділення або лохії. Вони чимось схожі на менструацію. Вони бувають різні, як вони повинні змінюватися, я тут залишаю під дописом. Це дуже важливо. Якщо вони змінюються неправильно, це може бути небезпечним симптомом і треба звертатися у лікарню. І ще я нагадую, що у нас на курсі «Легкі пологи 2.0» є повністю